Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи.
Ми маємо пояснити, країна це супертоп. Ми хочемо пояснити, усі зрозуміли, що допоки сонце світить ясно, допоки роси мерехтять. Скажіть мені, ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, це наш край.
Оплески тим, хто так сонячно та дзвінкоголосо нагадав нам про те,
що наша земля, наша Україна цвіте, усміхається і, попри все,
живе. Вітаємо! Мирного неба всім присутнім!
У травні, коли розквітають яскраві квіти і дзвенить пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято останнього дзвоника. Воно радісне і водночас сумне.
Позаду лишився ще один навчальний рік. Він приніс багато нових знань, досягнень і досвіду. Звичайно, подолати всі труднощі було нелегко, проте ми були дуже наполегливі.
Незабаром
Вже звучить веселий гомін, немов пташиний дзвін. Зустрічаймо разом наших дорогих, цікавих і кмітливих, усміх, Веселих, жартівливих,
задуманих, закоханих, мрійливих, серйозних і дорослих, серцю милих, сучасних, прогресивних, заповзятих, старанних, працьовитих і крилатих.
Підтримуємо гучними оплесками.
Ось і закінчився ще один навчальний рік. Рік непростий. Тож хочу привітати усіх, хто прямо чи опосередковано причетний до цього, із закінченням навчального року. Подякувати, що попри усі складнощі сьогодення ми натхненно працювали і досягали результатів. Цей день символізує завершення нелегкої, але дуже важливої роботи, результати якої ми бачимо. Але він особливий саме для наших випускників. Тому хочу звернутися саме до вас. Дорогі діти, закінчення школи – це початок нового етапу вашого життя, цікавого, невідомого, сповненого цікавих подій, планів і задумів. Пам'ятайте про те, що ви здатні набагато більше, ніж уявляєте. Тож мрійте, будуйте плани, упевнено рухайтеся до своєї мети. Завжди вірте у себе. Цей світ чекає на ваш внесок, ваші ідеї, ваші зусилля. Перейдіть через поріг цього закладу з відчуттям впевненості та надії, знаючи, що ми віримо у вас. Дорогі випускники, ми пишаємося кожним з вас. Ви наше досягнення, наша надія і наше майбутнє. Грамотою за підготовку призера другого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з правознавства нагороджується Давиденко Світлана Миколаївна. Грамотою за підготовку призера другого етапу учнівської олімпіади з трудового навчання нагороджується Салоїд Тетяна Іванівна. Отож, ще раз давайте оплесками привітаємо наш такий фонд потужний, наше майбутнє. І будемо сподіватися, що кожного року кількість таких учнів буде тільки збільшуватися.
Школо рідну, даруємо тобі ось цей особливий прапор перемоги. Хай засяє він у цьому подвір'ї у найзаповітніший день, день, коли у всьому світі засурмлять сурми. Перемога!
Через світлини новини всі в обороні. Сирени ускладні, але не скорені, сили не зломлені. Мета наше світло, віримо в світло, хочемо світла. Ми разом все можемо, поруч кожен, ми переможемо. Завжди часом ближче стає перемога. Подякуємо ЗСУ, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги, ти тривоги, this is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяють великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський, стіною ми встанемо знову.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги, ти тривоги, this is the way, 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 way to victory.
Спасибі вам, тато, спасибі вам, мамо, що нас закривали від горя руками.
За ласку у серці, за хліб на столі вклоняємось вам до самої землі.
Дорогі наші мама і тато, для вас найкращі слова.
Ми вас любимо!
Почекайте, почекайте, ви ж і нам слово надайте. Хоч ми зовсім малюки, вас привітаємо залюбки.
Скажіть нам, дуже просимо, такі вже ми цікаві. Чи правда, що ми виростемо і будемо рівні з вами?
Бо завтра, бо вам зараз всі такі модерні, кльові, мобільники усіх круті, зачіски хіпові.
Ви теж колись беззубими були, дівчата очі ще не фарбували, а щоки ніби кавуни були. І ви, діти, надійну віру в казку мали.
А пам'ятаєте, у школі і не раз я з вами зустрічався, тільки глянувши на вас, відразу всіх дівчат кохався.
Ми вітаємо вас ще раз і обіцянку вам даємо, що у нашій рідній школі друзі вас не підведемо.
Тихими стежками, горами, долами йшло моє дитинство, далі все від мами, зіркою котилось, річкою сріблилось, там моє дитинство, з юністю зустрілось. Не спіши, моє дитинство, синім птахом відлітать, ще дозволь мені, дитинство, на гостину завітать. Не спіши, моє дитинство, в неосяжну далину, залиши мені травневую весну. Сонцем зігрівало, на сопілці грало, там мене дитинство, щастям напувало, материнська пісня з ясеня колиска, то мого дитинства зоряне намисто. Не спіши, моє дитинство, синім птахом Відлітать, ще дозволь мені, дитинство, на гостину завітать. Не спіши, моє дитинство, неосяжну далину, залиши мені травневу весну. Не спіши, моє дитинство, синім птахом підлітать, ще дозволь мені, дитинство, на гостину завітать. Не спіши, моє дитинство, в неосяжну далину, залиши мені травневу весну. Не спіши, моє дитинство, синім птахом підлітать, ще дозволь мені, дитинство, на гостину завітать. Не спіши, моє дитинство.
38,3.
Оце твоє виховання. Це тато.
Ні, це твоя любов. Це мама. Треба антибіотик.
Це бабуся.
Це все ваші тістечка, ваші шоколадки для внучечок.
Поставили жирну крапку в один голос і мама, і тато.
Парацетамол, гарячий чай, бутерброд.
Не встиг на шкільний автобус, іду пішки, телефонує Таміла Анатоліївна. У голові каша зі стресів, подвійна порція.
Сьогодні усвідомлюю і переконуюся, якщо ти одинадцятикласник, то у тебе є свердловина вічної бадьорості, непосидючості та хитрості.
А ще тобі просто необхідно заклопотатись, не досипати, тимчасово істерити, періодично медитувати на тему «Це обов'язково закінчиться». Але коли бачу перед собою задоволені і щасливі від зустрічі зі мною мармизи моїх дорогих однокласників,
які додають у мій день емоції, наступає час, коли натхнення море.
І це море по коліна, а коліна у мене
нереально класні.
І головний біль щезають зі швидкістю світла.
Домашка списується із зошитів Данила і Антона ще швидше.
Шоколадка розламується на 16 смачних шматочків.
І дзвінок на урок здається солодким дзвоником, що кличе на канікули.
І вже повний кабінет щастя, і сміху, і запаху дружби, і обіймів.
Справжній, коли обіймаються не тіла, а душі.
А може, з таких дитячих обіймів щирості, вірності, любові, дружби і починається справжнє життя?
Сидимо на останньому уроці.
Відчуваємо нашу близькість, всі поряд.
І ніби серця поєднуються в одне.
Отак би йти крізь бурі й негоди.
Тому що ми...
Хай прийде мир!
Візьміть їх, як колись у дитинстві, за руку і пригадайте, як ви тоді мріяли про майбутнє. На останній шкільний урок.
Останні хвилини, кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Все вчора дитина, ти, а завтра твій день. Життя по-дорослому тут день починається. Згадати, що є кожен
Своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок.